З новим днем, Україна! У мене в продажі сьогодні Subaru Ascent вже вдруге. Це моїх нових партнерів, 21 рік, наймаксимальніша комплектація Touring з незначним фронтальним там пошкодженням з правого кута. Сьогодні про неї все розповім. Ех, кльова велика тачка. Пристебніться, поїхали. По-перше, серце у нас тут 2,4, двигун турбований, опозитний, з безпосереднім вприском. 260 кінських сил тут плюс-мінус, він використовується на аутбеках зараз, на WRX, до речі, він стоїть, і от на Ascent. Ну, на Legacy також турбованих бувають. З Америки двигун не пошкоджений, не торкались і навіть того тут не робилось нічого. 124 тисячі кілометрів пробігу. Тут варіатор, до яких, до речі, ніхто ще не може ніяких проблем пред'явити і претензій. І повний привід. Все це супер, супер, супер круто і надійно у Subaru. Щодо пошкодження. Пошкодження було в правий кут, мінялась фара оригінальна бушна, бампер, крило, капот. Все ставилось тут нове, в один слой фарбоване. Передня панель, радіатори поміняні, лонжерони не торкались зовсім, двигуна також не торкались, підсилювач бампера трошечки щось там робили, його він рідний залишився. І дифузор радіатора беушний поставлений сюди. Основне це все. Підвіска тут не постраждала. Там на аукціоні видно, що підкрилок торчить, отак от, здається, що як наче в колесо удар. Колесо зовсім не постраждало. Оцю планку, якщо не помиляюсь, по-моєму, міняли. Ну, передню панель я, по-моєму, сказав. Далі тут дверка не фарбована. Ось ця двері на аукціоні теж побачите, вона була підім'ята, її робили, на ній є шпакло тут в цьому місці, вона роблена. От. І далі так, більше вроді нічого в неї не страждало. Із лакофарбового покриття, по крайній мірі, таких якихось серйозних пошкоджень і зауважень точно не бачу. Є отут, судячи з усього, з якогось дерева, напевно, бачите, смола якась попала. Ось ця дверка легенько до 190 мікрон. Це ніхто нічого в Україні не робив, скоріше за все, в Америці щось колись, може, навіть дилер коли нову привозив. Просто легенько, без шпакла, без нічого, 190 мікрон, максимальне значення. Все. Лобове скло рідне. І що я маю ще сказати? Гума, ще непоганий протектор маємо. Нормально.
Фари тут LED з поворотними лінзами, туманки теж LED, все красиво. А на лобовому склі тут є скол, він зупинився, бачите, тут, судячи з усього. Там вниз він йшов, да, тут, тут. І оце такі, із дефектів майже все. На дверці це вже тут в Україні зробили невеличку м'ятинку, ну, щоб ви просто бачили тут цю спічечну головку, так не більше. На що вам не звернув свою увагу, в останніх поколіннях Subaru йшли від амортизаторів капота, почали палку ложити сюди. От, тут переробили під амортизатори, тобто, ну, вам зробили трошечки приємних речей. Мені здається, що це кайфово. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, підсвіточка в дзеркалах, вона здається маленьким діодиком, але ввечері дуже круто підсвічує вам весь борт, під ногами місце, ви підходите до освітленої машини з безключовим доступом, вона вже автоматично вам підсвічує. Так, рік у неї конвейерний. 20-й рік, 8 місяць, в Америці в неї із заводу і в техпаспорті був 21 рік, до тих пір, поки не попали на нашу митницю. І стає 20-м роком, розмитнення стає дорожчим, у нас так наше митне законодавство, скажімо, працює. Електропривід сидіння, стан шкіри, я скажу чесно, що бездоганний. Вона в них достатньо живуча, плотна, така крута. Тут під колінки, бачите, виїжджає місце. Хімчистку, я так судячи з всього, бачу, по ній ніхто не робив, але нічого поганого і страшного тут нема. Harman Kardon, крутезна тут аудіосистема, пам'ять сидінь на двох драйверів. Бачите, вставочки під дерево такі йдуть, Touring красиві. 4 склопідйомники, електродзеркала. Ще у нас тут є електроскладання дзеркал. Дзеркала з обігрівом, до речі, бачу. Шкіряне кермо, жодних зауважень. Датчик світла проти туманки. Підрульові пелюстки маємо. Ніфіга собі, я вперше бачив Subaru американський датчик дощу. Нарешті. Я думав, що не буває, я в жодній машині не бачив датчику дощу. Тут є, вперше бачу в американській. Так, управління мультимедією hands-free. Це управління бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах, до речі, у нас є. Ось пробіг є 124 тисячі кілометрів. Тут у нас відкриття кришки багажника. Це підсвіточку салона ми можемо вмикати, вимикати, звідси, щоб було зручно. Пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас невеликий зріст, або паркінг низький, або гараж. Яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається і монітори сліпих зон вимикаються, вмикаються. Ось вони у нас тут в дзеркалах. Так, далі. Адаптивний круїз, система SI з радарами, з усіма цими речами. Тут два ока, дві камери бачать в 3D зображенні картинку, сканують, захищають нас від наїзду на пішоходів, на автомобіль в потоці, щоб ми не загавили. І так само адаптивним круїзом керують повністю цією системою. Є у нас обігрів керма. Мультимедіа у нас тут вже з Android Auto, CarPlay, все це тут сучасно все є. Окрім камери, ну, Bluetooth, hands-free, USB, звісно, тут все це є. AUX, ось від них розйоми, бачите всі.
Камера заднього виду з проекцією, є задні парктроніки, є функція Rear Auto Brake, RAP, REP, RIB, як його по-різному тільки не називають. Вона допомагає за рахунок парктроніків не наїхати на будь-який предмет, або стіну, або кущ, вона зупиниться автоматично, якщо ви щось не помітили. Є. Тут ще бортовий комп'ютер зверху такий, туди виводиться багато різної інфи. До речі, на бортовику зараз 11,2 літра. Ну, звісно, кнопка старт-стоп на безключовому доступі, це не обговорюється. Є у нас передня камера ще, ось тут бачите яка. Ще у нас є камера отака в дзеркалі, бачите, ми можемо бачити вигляд, вид задній, круто теж. Далі, клімат-контроль у нас багатозонний, і попереду, і позаду, тобто є окремі клімати. Вентиляція передніх сидінь є, підігріви передніх сидінь є. От обігрів дзеркала заднього скла, тут теж вставочки під дерево, електроручник, функція X-Mode, що дуже допомагає нам на ускладнених дорожніх умовах. І автохолд, це якщо ви під горку або в пробці нажимаєте її, щоб не тримати ногу на гальмах, вона буде сама стояти. Ну, тут, бачите, на коробці, окрім драйву, є механічний режим, звісно, і ми пелюстками користуємось. Підлокітник достатньо глибокий, об'ємний, такий крутий, м'якенький, приємний. Ще люк, звісно, у нас є. Ну, у нас взагалі тут, бачите, панорама величезна, така крутезна. І люк я покажу, як працює. Його можна на провітрювання відкривати і ось так повністю. І насолоджуватись українським небом. Видно, що їм давно не користувався ніхто. Так повільненько працює. Але працюють вони зазвичай в японцях вічно. Відносно безпеки, зі слів партнерів, безпека в кермі була відновлена. Колінки поставили, тобто не робили, просто заглушили колінки водійські. Ну, це дві подушки, які тут спрацювали, я вам з них розказав. Безпека має за винятком колін бути справною повністю. Я завжди кажу, довіряйте, але перевіряйте. На будь-які перевірки ми автомобіль надамо. Ех, класна тачка. Сиджу я зараз на другому ряду сидінь, зріст у мене 193 см. Я тут поміщаюсь, мені тут зручно. У мене тут є, бачите, шторка сонцезахисна така. Є підлокітник, це такі капітанські кресла, їх зазвичай називають крісла. Є свій клімат-контроль, я вам про це вже казав, бачите авторежим. Підігріви задніх сидушок другого ряду тут також є. Два USB-порта для зарядок, тут підстаканники ось такі. Ну і розетка американська, вона нам не знадобиться в Україні. От, і все здорово. Спинка тут змінює свій нахил. Давайте зараз протестуємо третій ряд сидінь. Дуже легко і дуже зручно зробити прохід на третій ряд сидінь, вибачте. Бачите, тут пластиком все зашито, щоб не царапати, нічого не драти. Прохід достатньо зручний. І от я вже тут.
Сам собі я можу обрати положення сидушки, на яке його поставити. Ну, скажімо так, на третьому ряду сидінь дорослому, якщо є, ну не дорослому, а 193 см, якщо я маю. Тобто, ну, мені треба, щоб всі трошечки раціонально сіли, один за одним вистроїли, щоб мені тут було зручно сидіти. Але з більш середнім ростом або не низьким, там, не середнім, нижче середнього, тут буде взагалі непогано. Головою трошечки я в стелі можу торкатись, бачите ви це? Да, є. В цілому все дуже зручно. Є, бачите, тут два USB зарядних гнізда, підстаканнички, акустика тут скрізь. В стелі тут є повітродуви, і тут, і тут. І. І ще справа є, я здивований, два USB-порта, бачите? Достатньо багато, все супер. І якщо нам треба вийти, у нас тут для нас теж є рычажок. Ми, бачите, сидушку здвинули. І я, ну, якби ще відносно молодий, спокійно звідси вибрався. Ще якщо нам треба в ровну підлогу скласти, то це робиться ось таким чином. Зараз я підголовник запрячу. От вона складається, бачите, ну майже в ровну. І йдемо в багажник. Електропривід, я пам'ятаю, що в Ascent працює дуже швидко, швидко, все добре. От ми його підняли. Цей підголовник я зараз опущу. Дивіться, одним рухом руки. Отак от ми робимо це. Чукс, у нас складаються в ровну підлогу сидушки. От якщо нам щось треба габарити перевести, то ми складаємо спинки другого ряду і виходить, що ми можемо сюди запихнути. Ну, прямо я скажу, <laughs> напевно, два холодильника. Дуже велика машина, хоча зовні здається, вроді як трошечки на Outback схожа. Чи на Forester. Так, гніздо для підкурювача тут маємо. Гумовий килим. Під гумовим килимом є тут шторка, бачите. І ниша відділення, де ми можемо там порозкидати якісь наші дрібниці. Тут бачу крючок буксировочний. Там має бути домкрат, да, он він, бачите, є там. Докаточка тут знаходиться знизу у нас під автомобілем. Бачите, вона на місці. І зачиняємо. Кнопочки у нас тут дві, можна окремо закривати просто багажник, а можна одразу з центральними замками все разом, щоб закрилось. Тут у вас підкреслюється, що це Touring, щоб ви не забули. Щоб трошки було зрозуміліше, я спеціально поставив Forester і Ascent поруч. Бачите, різниця в габаритах цих автомобілів досить очевидна. Я приблизно виставив морду якраз однаково. Давайте зробимо ось так. Ось ви бачите, наскільки він виступає, наскільки він більше і він ширше значно. Ну, тобто вона так виглядає компактно, але достатньо об'ємна велика машина, як поцінювач великих автомобілів, скажу вам так, що вона набагато більше.
Диски у нас тут 20-го радіусу, на всяк випадок, щоб ви просто знали, якщо це цікаво. Розмір гуми 245 50 R20. Відносно моєго ставлення до Ascent, я дуже-дуже от кайфую. Перше в мене було знайомство, коли з ним я кайфанув, я запам'ятав цей автомобіль на все життя. Мені дуже подобається. Якби ще було можливо куди подорожувати, то супер. Але в цілому, якщо у вас велика родина, то ви будете дуже задоволені. По витратам пального, от на попередній машині я це помітив ще, я поїздив буквально декілька днів. Були витрати у мене від там 12, там зимній період був достатньо холодний, до 13,8, здається, я дійшов в огляді. Але з прогрівами, там, ти машину десь грієш, десь стоїш, грієшся і так далі. Понятно, що бортовики ростуть. Максимальну цифру, яку я бачив, 15,1, 15,2 і мінімально там в районі там, 12 з чимось, 12,8, здається. От, мій партнер, який на них багато їздить, він там якось умудряється в районі 12 на них виходить. І залежить багато від трафіка, від манери поведінки. Київляни мені писали коментарі, що 16-18 бувають. Ну, але тут понятно, що якщо ви не їдете, а стоїте, то витрати пального в будь-якій машині будуть вище. Але в цілому, от я вам показую тут цифру 11,2. Якби я знаю, що таку утримувати складно, це, напевно, вона в Америці більше все ж таки по трасам їздила. Але по трасі буде не більше десятки цей автомобіль брати, максимум, може і навіть і 8-9. Ще що згадав, дуже важливо, на витрати пального сильно впливає відкриття турбіни. Звісно, якщо ви крутите і хочете активно їздити, то ви будете мати більше витрати пального. Якщо ви будете спокійно катитись і намагатись її не відкривати, да, не вмикати, то у вас будуть і витрати пального достатньо приємні. Зараз ми з вами зрушимо з місця, рухаємося ми вгорку і в поворот. Набирає вона дуже активно і динамічно, і в той же час плавно і приємно. Ось ми зробили сотню. Супер. Зараз стрибаємо по трамвайним рейкам. Все дуже м'яко, вальяжно, комфортно відчувається клас автомобіля. Я в захваті. По класу цей автомобіль приблизно це як Mazda CX-9, Toyota Highlander, основні японські такі, скажімо, конкуренти, бренди. От в такому класі цей автомобіль виконаний. І на сьогоднішній день, при всій моїй повазі до Toyota, я не можу їх не поважати, вони красавці, вони роблять все одно надійні, хороші тачки. Ну, до Toyota в мене є пару питань, скажімо так, вартість їх не виправдана. Сьогодні Mazda і Subaru – дві марки, які я дуже саме поважаю за розвиток, за рух вперед, за те, що з кожним новим поколінням, рестайлінгом, фейсліфтингом вони роблять все краще, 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 підіймають level, якість і все так далі. То, ну, і моя любов до Subaru безмежна. Вони просто крутезні тачки роблять.
То Ascent мені дуже, дуже прям до душі. Mazda, я завжди всім кажу, що коли мене питають, що обрати, Mazda чи Subaru. Mazda більш елегантна, Subaru більш брутальна. Але відносно, якщо казати по проходимості, принципу повного приводу, равних Subaru взагалі, я вважаю, немає. Ну, окрім Audi, як я завжди кажу. По адаптивному круїзу, по EyeSight також включаю, вам демонструю, я не користуюсь зараз ногами, увімкнув, у мене швидкість стоїть 80 км на годину. Попереду йде автомобіль, ми її бачимо тут, тут. І їдемо в потоці, бачите, балдіємо. І вона ще підрулює, утримує нас в смузі, тобто просто кайф. Змушений перестроїтись. Ось машинка зупинилась. До речі, у нашій проекції тут на лобове є монітори сліпих зон, EyeSight так само ці всі речі вона тоді сигналізує, якщо щось, щоб ми бачили на лобовому склі. Ще я вам забув показати, що тут же шторка отак закриває нам повністю дах. Зараз я його прикрию, щоб не було бліків. І ось так це виглядає. Окремо хочу додати, що матеріали от в салоні всі м'якенькі, всі такі приємні, всі достатньо якісні, і я від цього теж балдію. Ну, наче все я вам розказав, нахвалив, але щиро-щиро кайфую, прям чесно. Тому раджу вам придивитись. Я за вас порадію, якщо ви купите. Не тільки за себе, що я продам, а й за вас, що ви її купите, бо це дійсно кайфова тачка. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!